Йоу, я Мальований. Сьогодні такий прекрасний сонячний, водночас морозяний день у Львові. Ми взагалі тепер у Львові, як бачите, як по свячену воду майже кожні вихідні. А все того, що нас сьогодні запросив оцей цікавий магазин. І давайте я не буду затягувати. Зараз нам директор цього магазину розкаже, чого ми сюди прийшли. А перед початком відео вас попрошу поставити лайк, прокоментувати, підписатися на канал, бо це допоможе нам просуватися в Ютубі і збагачувати українськомовний Ютуб таким чудовим контентом, як я вважаю. Тепер йдемо всередину.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, нє. Не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, нє. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, нє. То fashion світ тебе посвятить, викупай трохи, нє. Є.
Перш за все, ми зловили Сергія, який є директором цього магазину, і він нам, власне, пояснить, чого ми сюди приперлися, на що ми будемо дивитися, і що то за магазин такий.
Нещодавно ми перевідкрилися, скажімо, у Львові по своєму більш звичному концепту. Це вуличний магазин окремий. Старалися зробити щось більш унікальне, щось цікавіше і молодіжне, що відокремлює від усіх в Україні. Ось, ну, мені здається, це нам вдалося. Також сьогодні ми вперше для нас спробувати хочемо формат благодійного вечора з Сергієм Івановим, котрий буде в нас в ролі ведучого. Ось, збираємо кошти на допомогу ЗСУ, тобто хочемо показати тим, що ми не тільки про одяг і там про гроші, да, а що ми хочемо допомагати нашій країні. Ось, і будемо купувати дрон. Наша ціль досягти до 60 тисяч гривень. Ось, і будемо чекати на всіх вас в нашому магазині в будь-який для вас час.
Ми залишимо лінк, звичайно, на магазин, на Інстаграм, і, можливо, ця банка не буде на даний момент закрита, то ми також її прикріпимо, долучайтеся до збору. Як ти взагалі можеш описати вашого типового покупця? Що він робить, чим він займається по життю? Звідки в нього гроші на такі недешеві речі?
Наш клієнт, наш покупець, мені здається, що він кайфує по життю, кайфує від своєї роботи, від якихось досягнень.
Угу.
Це може бути там журналіст, це може бути мандрівник-фотограф, це є там і військові фотографи, більш творчі люди. Це люди, в першу чергу, які люблять комфорт, які люблять життя і які не люблять переплачувати за якісь дрібниці і за якісь там безділушки, скажімо так.
Угу.
Ми даємо вибірку брендів, котрі не може зустріти, ну, в жодному магазині. Да? Наприклад, от як бренд там cp company, там колаборації з брендами Fila, котрі в Україні і в ближайших странах там Європи навіть не мають, але ми там здобули їх і привезли там для вас всіх сюди, до Львову.
Угу. А в більшості ваші клієнти знають, за чим вони сюди приходять. От, наприклад, бренд Woolrich у вас є представлений, я бачив. А я коли пробував на OLX перепродати свою куртку, ну, вона важко йшла, тобто люди мало знайомі з цим брендом. Чи є таке, що до вас люди просто приходять, а ви їм прям розказуєте, оце то такий-то бренд, у нього такі-то переваги. Чи вони приходять, знають за чим?
Можна, ну, поділити на дві категорії цих людей. Є люди, котрі знають, котрі вже стикалися і мали, от як ти, справу з цим брендом.
Угу.
Да? А є багато людей, котрі вперше чують це все. І звісно ж, що наша задача Вже бути як екскурсоводом у музеї, провести людину, показати, розказати, ознайомити, що це не просто там синя куртка, це синя куртка з певними доработками, навіть як у Вулрічі там роблять антибактеріальні кармани, котрі в цьому сезоні вперше з'явилися. Да? Це наша задача людям розказати, бо навряд чи коли вона купує, там буде щось читати на бірках, правильно?
А чи помітно знизилась платоспроможність людей за час повномасштабного вторгнення?
Мені здається, що так. Все ж таки люди перестали там цікавитись якимись дуже дорогими речами. Да? Ми не є там магазини якомусь дуже високому сегменті, там хай-люкс, да, котрі там купляють вечірні сукні там від 5 тисяч там євро. Да? То на ці речі зараз, ну не то, що там навіть грошей немає, на ці речі немає часу. То ми там беремо гроші за комфорт, і люди готові з цим за це платити.
І давай то, що саме цікаве для наших глядачів, це поритися в твоєму гардеробі.
Кеди Клая, це Лос-Анджелес. Їх вартість 7 тисяч. Я буду приблизно казати, чесно, там сорочка Фред Перрі 5,5 тисяч.
Ну, та, звичайно.
На мені брюки East Harbor, це ж, до речі, це такий heritage бренд, на що спирається і наш магазин. Це з перше, чого ми починали з такого стилю. Вартість цих брюк в районі 10 тисяч. Футболка натільна Едвін японського бренду 1,5 тисячі за дві футболки. І шапка Anderson Anderson, це британський бренд, котрий робить одяг для моряків, светри. Її вартість 4,5 тисячі.
Крутяк. Дуже тобі дякую. А тепер ми йдемо кошмарити трошки ваших гостей тут.
Дякую. Да, будь ласочка.
Привіт. Скажи, як тебе звати і що ти сьогодні обрав для свого образу?
Я Давід, я з Луганську, в мене майже все луганська сешка ще. Я вивіз з окупації свої найулюбленіші такі лоти, і в мене останнім часом я прям, воно вже все в дірках, знаєте, таке трохи замизгане, але я прям ціную, щоб воно було. В цілому потроху амбасадорі Riot Division, ось в мене є сумка, модульні кармани, власне, від плаща, який піді мною. Це якийсь старий Helly Hansen, який, власне, з Луганську, 501 Левайси також звідти, якісь старенькі New Balance вже. Панама, і окуляри взяв у перекупа з Одеси. Прикольний чувачок є там такий пан Максим, дуже, дуже, дуже добре робить.
Ого, <laughs> локацію нам здай локацію, де пана Максима знайти.
Блін, ну ось це не здам, мабуть, але він там на Староконській, здається, десь постійно ганяє, в нього прям такий вінтаж, добрий стильок, мені подобається.
Багато що на секонді купляєш, а що би точно хотів купити тільки нове?
Та я не знаю, я якось не ганяюсь за цими штуками, але ось дивізію прямо амбасадорю, тому що, як на мене, найкращий такий український бренд, і вони добре позиціонують, прикольно роблять. Олег Мороз, дай Боже здоров'я, просто сподіваюся, все буде добре. Дякую за працю.
Якщо ти хочеш познайомитися з дівчиною, що важливіше, щоб вона класно була одягнена, чи щоб в неї було класне тіло?
Ого, блін, ну тут мені здається взагалі, щоб була певна аура, такий образ.
Ні, можеш вибрати тільки одне.
Тоді класно одягнено.
Ого. Взагалі було у тебе таке, що ти зустрічався з дівчиною, і вона щось тобі насажала свої якісь погляди, як ти маєш виглядати?
О, ні, в цілому зазвичай я там трохи, знаєте, так пічу такі штуки, підсовую, там щось референси якісь кидаю, тому в цілому з таким не зустрічався.
А червоний прапор, що ти би ніколи на своїй дівчині не хотів побачити?
Я не знаю, мабуть, футболку Півозавр, знаєте, ось ці такі всраті штуки, дивні меми.
А оці такі, знаєш, жилеточки, такі як гусениця, м'яхові, нормально тобі заходить?
О, ні, ну інколи буває такий добрий авангард, знаєте, обігрується якось, тоді прикольно.
Можна обіграти і таке, так?
Так.
Тоді ти серйозний поціновувач, якщо ти можеш і таке обіграти, то ти дуже крутий чувак.
Знаєте, треш-стиль також стиль.
Йоу, привіт.
Привіт.
Розкажи, як тебе звати, що ти тут робиш, ти щось організовуєш вроді би тут?
Так, мене звати Юрій, я байер цього магазину «OSTRIV». Ми приїхали зараз на івент, який тут відбудеться, і також зробили презентацію. Ну, я приїхав допомагати зробити тут круту презентацію. Ми з колегами це вже зробили, як ви бачите.
Угу. Добре, скажи тоді, що ти сьогодні обрав для свого луку?
Чесно кажучи, я приїхав, взяв з собою теплі речі. Це, звісно, всі речі з магазину «OSTRIV», ботинки Денер. Я можу по кожному бренду, звісно, розказати вам від історії, але це не потрібно так.
Цілу історію.
Вони взагалі робляться Портленд, штат Орегона, але це модель більш технологічна, вона робиться в азіатських странах. Це такі Челсі на вібрамі з прималофтом теплі.
Челсі на Вібрамі, це прикольно.
Так. Це джинси Марія, це взагалі жіночий бренд, але вони роблять джинси Selvage деніму з японського деніму. Вони унісекс. Ціни не буду називати, хай люди заходять на сайт і дивляться, це буде доповнююча реклама.
Окей.
Андерсон – це датський бренд, який роблять теплі кардігани для моряків. От такі от штуки в нього прикольні, воротник.
Угу.
Жилет Nike, це не з острова єдине що.
Угу.
І шапка Carhartt – це з острова.
Окей, в тебе штанці селвіджом. Чи ти замітив, що ці штани селвіджом не носяться якось довше, типу вони ж мають бути якісніші?
Так, звісно. В острові там купа брендів з японського деніму селвиджа.
Угу.
Ми їх уже протестували, там майже кожен з наших консультантів їх чи людей, які працюють, носить. Ну, це дійсно якісніший продукт, бо він з длинноволокнистого хлопка, він не так винашується, його не потрібно так часто прати, і він під вашу носку якби витирається там всі ці штуки від телефону, заломи на колінах і так далі.
Угу.
Це прикольно, тому що ти купляєш сирі чорні джинси, потім вони стають світліші і вони вже стають там максимально якісь там потерті, але це проходить купу часу, тобто їх там 5 років спокійно можна носити, поки вони там змінять колір.
Чи носиш ти щось трошки з секондів, з якихось вінтаж-шопів? Як взагалі ставишся до вторинного ринку одягу?
Це зараз дуже популярно, звісно, я це люблю, і можна знайти прям круті речі, там друзі знаходять і редвінги, які взагалі там люди носять по 20 років, і верхній одяг, ті ж самі куртки вощені Барбур. Круто, коли, знаєте, Я теж інколи заходжу, да, навіть сюди до вас заходив в Humana Vintage, коли люди комбінують якісь нові речі і щось вінтажне, наприклад, там якийсь тренч, або якусь куртку, або якісь там ботинки вінтажні. Це дуже прикольно.
Окей, ще скажи, чи може плануєте ви вводити якісь українські бренди в свої магазини?
Уже ввели. Раніше ми не продавали українські бренди, як каже один з тих людей, які відкрили OSTRIV, що рок-н-рол має грати на англійській там. Так, але ми передивились свою думку, тому що потрібно розвивати цей ринок, потрібно допомагати, по-перше. Тому ми зробили таку штуку, ми в себе на платформі OSTRIV взяли декілька брендів і зараз пробуємо вибірково продавати їх, допомагати рекламувати на нашій платформі і в інтернет-магазині. Тобто у нас там є декілька брендів, тут один з них представлений дуже якісний продукт верхнього одягу, бо магазин взагалі сильним якраз верхнім одягом, тут топові зібрані. Це бренд Nibicity і ще декілька брендів українські, такі більш стрітові, схожі там до Carhartt. Не буду називати, хай люди заходять і дивляться, це важливо.
Викупай трохи, нє.
Я розглядаю її як агентурну мережу, до якої залучені можуть бути і люди, які не працюють свідомо на Москву, в тому числі. Ну, давайте відверто, не всі. Там, от бабця, яка ходить там. Але її потрібно позбавити будь-яких прав існування в Україні як установи. А це у нас що?
Universal World і рюкзак cp company.
А, і рюкзак cp company.
Теж. Початково 3,5 тисячі.
Ну, це шара, звісно, за цей.
Вартість рюкзак.
ЕС раз, 2200, ЕС. 2300 вже.
2300.
Вже мажори пішли вже. Компанія. Друже, я вас вітаю.
Продано.
Прошу.
Викупай трохи, нє.
Йоу, радий тебе бачити.
Взаємно.
Скажи, будь ласка, що ти сьогодні обрала, щоб прийти на цей івент чудовий?
Так, в мене мікс такий мас-маркету, українських брендів і не тільки, чуть-чуть люксу, наче. Перечислювати чи як?
Все, перечислюй ціни, кажи, хай люди знають все.
Це перечислювати? Ой, ціни мені як блогеру <laughs> важко сказати.
Я не платила за то, та?
<laughs> Так, можеш глянути, як вона називається. Куртка – це український бренд Стіма. Вона, до речі, достатньо недорога, десь 3 тисячі, 3 тисячі з чимось, так. І мені прям дуже сподобалося, що вона така не надто спортивна, більш як елегантна, до мого стилю, от більше підходить. Потім такий легендарний, дуже популярний зараз светр від H&M. Під низом також H&M костюм. Ось такий. Сумка купляла в Парижі. Це французький, мені а можливо помиляюся, європейський якийсь бренд. Він такий інстаграмний, типу у них також історія інстаграмна. 300 євро. Ось, до речі, дуже класна, базова і водночас як така альтернатива люксу. І взуття Balenciaga.
А взуття, саме головне сказати, скільки взуття коштує.
Наче Боже, не пам'ятаю, 750 євро, щось таке.
Ти маєш свій власний бренд, і ми скоро приїдемо до тебе в гості, будемо там знімати.
Так. Приїжджайте.
Скажи, коли ти створюєш якісь айтеми для свого бренду, ти орієнтуєшся на свої вподобання, чи ти все-таки орієнтуєшся на те, що потребує ринок?
Так, я б сказала, весь наш асортимент – це як такий мій гардероб, і <laughs> я створюю в першу чергу для себе, щоб носила я, і думаю, в цьому навіть є такий маленький секрет успіху, бо я розумію, як дівчина, чого хочуть дівчата мого так віку, і що носити, щоб бути в тренді, але водночас мати і якісь базові речі, які будуть довгий час актуальні.
Ну, це пощастило тобі, бо в основному, коли люди на себе орієнтуються, то дуже рідко щось там.
Не виходить, так? Мені везе, якось навпаки це працює. І те, що от найчастіше я ношу, воно найкраще зазвичай продається. Те, що подобається, виходить якось так.
Ти якийсь трендсеттер виходить, чи що?
<laughs>
Так, а давай тоді мені скажи, порадь мені своїх конкурентів якихось. <laughs>
Я буквально щойно говорила з Ірою, що у Львові ринок сильно виростає, і зараз за останній час дуже багато відкривається магазинів. Ну, напевно, Ван Ван я би порекомендувала. До речі, сережки придбала саме в них, і це український бренд. Якщо я хочу не свій бренд, а щось інше, і саме серед українських виробів, то йду до них, і там зібрано всього потрошки. Ось ми також представлені. <laughs> Тому так, знаєш, конкурентів, але не зовсім. <laughs> Такі, з якими ми дружимо. От, ну, якось так.
А є такі, з кимось, що ви не дружите? Не називають, просто скажи, чи є недобросовісні якісь відносини.
Я не буду назвати, але скажу, що так.
Псує це трошки настрій і бажання працювати, чи воно навпаки мотивує?
Ну, можливо, десь буває ображає, буває якийсь момент, що спочатку так, але, звісно, потім ти розумієш, що не потрібно на це звертати увагу і в цю енергію якось вкладати, а навпаки працювати над своїм продуктом і щоб він був кращим.
Дуже дякую тобі за все, що розказала нам.
Па-па!
Пане Сергію, вітаю вас. Помітив, що в перших випусках антиподів ви доволі консервативно виглядали, там була краваточка, піджачок, все таке. А потім потрошки такий гардероб більш звичний для вас, що розвантажує цю атмосферу, напевно. Скажіть, будь ласка, чи це було ваше рішення, чи, можливо, на проєкті якийсь стиліст, який це порадив, як це так спрацювало?
Ні, я вирішив сам. Я вирішив сам, і я збільшив хронометраж програми, тому що раніше це був година і година в форматі. Потім я вирішив, що я буду робити формат новий для кожної окремої програми і виглядати так, щоб мені було зручно. Тому, власне, я виглядаю там так, як я хочу в житті. У мене немає речей для антиподів. У мене є мрія, звісно, зробити такий кітчевий, гротескно проект, поспілкуватися з притрушеними. От, і там, я думаю, що мені треба буде винайняти якихось таких стилістів серйозних, може, Гордона. От, я не знаю, хто йому радить це, але у цієї людини точно немає мозку, і я хотів би з нею поспівпрацювати на тому проєкті. Та.
Колись було таке взагалі, що вам потрібні були послуги стиліста, чи ви самі справляєтесь з цим?
Знаєте, я вам чесно скажу, у мене стилісти були і на плюсах, і на раді, коли я працював, і все, але я якось наполягав на своєму, врешті-решт. Я дуже поважаю їхню працю, от, але мені здається, що коли вони працюють потоком, коли багато людей, їм важко занурюватись в питання комфорту кожної окремої персони. Якщо у тебе не буде комфорту, ти не будеш робити якісний продукт. От у мене, скажімо, стілець зараз не дуже комфортний. Мені доведеться його змінювати, тому що в мене починає затерпати спина, і це теж може трішечки, напевно, впливати, я так думаю. Я просто в усьому вбачаю причинно-наслідкові зв'язки там.
Що скажіть, що на рахунок барвистих речей? Ви завжди такий доволі похмурий на зовнішній вигляд, ну, в плані кольору. А барвисті речі у вас в гардеробі взагалі якісь є?
Ні, щось бежеве, у мене є там пару білого. А так я все решта я купую чорне, хоча мені зараз подобається, до речі, коричневе. Ну, я люблю скандинавів, просто скандинавські бренди. Я дивлюся, що вони, да, що у них доволі багато зараз такого з коричневим.
Ну, казав North Project.
Але загалом мені якби такі даркові кольори мені більше заходять. І у мене, до речі, і літній гардероб весь також чорний, чорний, ну іноді білий.
Теж чорний.
Знаєте, це, напевно, радше професійна деформація, тому що чорне завжди нормально виглядає в кадрі. Навіть якщо ти виглядаєш не дуже, от, ну.
Дорожче навіть. А скажіть, чи ви судите трошки людей по зовнішньому вигляді? Чи от бачачи якийсь там певний образ, ви очікуєте, що від цієї людини можна буде почути?
Я не суджу, але я роблю висновки. Коли ти оцінюєш габітус, то це просто частина цього поведінкового аналізу, який лежить в базі будь-якого інтерв'ю. Ти все одно оцінюєш людину, ти дивишся на неї, що вона вдягнена і все. Але сказати, що якщо людина погано вдягнена, то я якось буду про неї поганої думки, ні. Набагато гірше, коли від неї погано тхне. Повертаючись до цієї теми, мені подобаються охайні, чистоплотні люди, вдягнені без зайвого гламуру і кітчу. Можуть прийти там гучі на все тіло.
А що, власне, ви сьогодні обрали для свого образу? Що воно таке, що за бренди?
Це лонслів Riot Division. Олег Симак зробив принт на тему Азовсталь. Взагалі вважаю Riot Division одним з найякісніших українських брендів. Це штани теж Riot Division, Civil Line. Ну і Nike Terrascape. У мене отаких штанів однакових, у мене їх кілька. У мене є дві однакових куртки, там кілька однакових штанів. І кросівки, якщо мені підходять, я беру всіх кольорів, які є в наявності. У мене є сірі, зараз ще приїдуть чорні, є білі.
Ну, я вам якщо сказав, ви стильовий чувак, кажете, та ні-ні-ні. От, власне, дивіться.
Ні, ну для мене це комфорт передусім.
Ну та, але це не аби що, воно ще й виглядає доволі круто.
Ну, дякую, якщо я чесно не знаю.
Напевно, багато наших глядачів, ви їм годитеся в тати. І вони би хотіли, щоб їхні тати отак виглядали.
Напевно.
Одна порада або кілька, не знаю, як отак, ну, стежити за собою, звідки воно береться?
Я не знаю. Я завжди Якось. Ну, слухайте, я така людина, у якої має бути все в порядку. Має бути порядок в кімнаті, має бути порядок в голові, має бути порядок в одязі, вочевидь, і в здоров'ї, і скрізь. Так було не завжди, але з віком ти до цього приходиш. Ну, не знаю, що їм сказати своїм татам. Сказати, ви ж уже прожили скільки? Ну, вже ви хочете виглядати як... О! Офігенний є аргумент. На початку війни я розмовляв з мамою, і щось дуже швидко ми говорили. А це якраз було, ми там охороняли, типу, наш шелтер, і щось я матюкнувся. Якраз почали з'являтися вже оці от відео, коли російські з мамами говорять, та, не відео, а перехоплення.
З мамами своїми.
І мама така каже, чому ти матюкнувся? Я кажу, мам, вибач, вона каже. А мама російськомовна у мене каже, Сережа, не розговаривай со мною як русский. Скажіть своїм татам, що якщо ви будете хірово виглядати, ви будете виглядати як русські. Будьте українцями, будьте стильовими і крутими.
Чудово, дуже вам дякую.
Так, дякую. Дякую вам.
Викупай трохи, нє.
Привіт. Скажіть, будь ласка, як вас звати і що ви сьогодні обрали, щоб вийти з дому?
Привіт, мене звати Альона. Сьогодні я вдягла, випав сніг, так, і я одягла дуже теплий кроси Swims. Це такий технологічний бренд. В нього можна там вдягти якийсь тоненький носочок і піти. Це джинси Gold, пуховик Дуна. Сумка в мене японський бренд Тайон, це також Тайон, і шапка Стюсі.
Супер, це все куплено в цьому магазині.
Це все куплено в магазині OSTRIV, так.
Біле взуття, слякоть, дощ, бруд. Як, чого воно досі біле?
Це взагалі не проблема, тому що це дуже велика підошва, так, і ти можеш гуляти там по калюжі, і така ткань, яка дуже легко за нею там доглядати, так.
Доглядати. А от як взагалі доглядаєте за взуттям, які засоби користуєте?
Дивлюсь, що можна якусь пінку взяти, що, але я нічого такого не купляю, просто вдома там протер там серветочкою чи просто під водою, да, це взагалі не проблема.
Це якась магія, я щось... <laughs> Як так може бути? Скажіть, будь ласка, який червоний прапор в гардеробі хлопця? Що би ви ніколи не хотіли побачити на своєму молодому чоловіку?
Це, знаєте, такі кардигани, такі, як, знаєте, клаби носили, такі длина така завелика в них. От цього я би не хотіла бачила на своєму хлопці.
А щось таке більш буденне, що кожен день зустрічається на вулиці, що вас тригерить?
Ну, може, якісь там, знаєте, якісь такі дівочі елементи, там рожеві шапочки мені не подобаються. Ну, чомусь так. І мені чомусь подобається таке
Маскулінність.
більш такий брутальний, але я полюбляю дуже худих, високих. Тобто в мене немає, щоб вони були, да, там маскулінні, але, ну, такі худі, високі, але без рожевих шапочок. Ну, це такі мої.
Ваше право. А добре, а в жіночому гардеробі що червоний прапор?
Це шуби і жилетки.
Теж оці шубні такі. Ой, ні, ніколи.
Так, це мені дуже не подобається, дуже не подобається, так.
Добре, дуже дякую, що все розказали. Бачите, як все легко пройшло.
Ми би залюбки зняли ще когось, послухали діджей-сет, який зовсім недавно почався, але нам ще вертатися у Франківськ, а світла на дорогах уже нема, та й комендантська година, ну ви це все прекрасно розумієте. Тому ми відправляємося в дорогу, а вас прошу підтримати це відео лайком, репостом. Обов'язково загляньте в коментарі, там є лінк для донату на спільний збір разом з магазином OSTRIV, де збирають на щось там, вже я сказав, скоріш за все. І все, дякую вам за перегляд, чекайте нових відео і дивіться відео, яке ви ще не бачили. Па-па.